Показую комбікорм для бройлерів від компанії Крамар. Багато людей мене питають, який комбікорм купляти для того, щоб бройлери набирали швидше вагу. Купляйте ось такий комбікорм від Крамар. Крамар – це дуже хороша компанія. У них продукція дуже високої якості. У них американське обладнання, є своя лабораторія. Багато фірм звертаються до них, щоб зробити аналіз своєї продукції. Ви можете зателефонувати на гарячу лінію, поспілкуватись з ветлікарем, розповісти свою проблему, і він підбере комбікорм іменно для ваших бройлерів. Вони працюють по цілій Україні, відправляють посилки по цілій Україні, як Новою, так і Укрпоштою. Можете замовляти. Посилання на магазин та номер телефону залишаю в коментарях. В цей комбікорм входить кукурудза, пшениця, соєва макуха, соняшникова макуха, олія, входить монокальцій фосфат, щоб не падали бройлери на ноги. Це дуже важливо. Дуже багато входять різних вітамінів, мікроелементів, мінералів. Все, що потрібно бройлерів, все входить. Це дуже хороший комбікорм. Я рекомендую, можете купляти. Кому цікаво, підписуйтесь на канал.